Всім привіт! Сьогодні показую повністю зібрану модель, передню панель радіоприйомника Казахстан. В попередньому ролику я показував, він був без шкали. На сьогодні повністю все зібрано, як з іголочки. Все працює, все крутиться, включається, виключається. І от такий получився шикарнючий апарат. Радіоприйомник Казахстан. Я його оборудував іще двома колонками. Ось ось зліва і справа дві колоночки з надписом Казахстан. Для того, щоб можна було вдома, чи в кого він буде стояти, без примінення підключення до внешнього усилителя, цей апарат міг працювати в кімнаті. От, звучить достойно, м'ягенько, все чисто. Продемонструю пізніше, як воно звучить. Ну і пару слів за радіоприйомник Казахстан. Він, цей радіоприйомник робили в такій республіки, чи зараз країна, як Казахстан, місто Алма-Ата. Випускав його Петропавлівський завод імені Кірова, Сергія Міроновича Кірова, місто Алма-Ата. Цей завод, як і всі заводи в бившому Радянському Союзі, випускали воєнну продукцію, а цех ширпотреба робив отакі приймачі. Робили його без дерев'яного корпуса, в металевому корпусі. Мабуть, тоді було їм проще, не було дерев'яного деревообробного цеха, як на заводах імені Молотова в Мінську, завод е, імені Попова Ріга, ВЕФ завод та інші заводи. І робили його, от такий він похож на воєнний ящик металічний. О, ну, зроблений доволі таки якісно. Оця модель пішла на, ну, після того, як перестали випускати радіоприйомник Т П С п'ятдесят чотири і почали випускати Казахстан. Да, так оцей завод е, імені Кірова, машиностроїтельний завод імені Кірова, випускав, це воєнний завод, він випускав е, продукцію машиностроєння і в основному спеціалізувався на випуску торпед, які стояли на кораблях, е, такі серйозні торпеди з тепловим двигателем. От, і конструкторам було поручено розробити такий прийомник. Він стояв в радіоузлах, в школах, в інститутах. Хто постарше пам'ятає таку модель.
Випускали його з тисяча дев'ятсот шістдесят шістдесят шостому році він був розроблений. От. Ця модель тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року випуску. От, шістдесят дев'ятий рік випуску. І випустили таких радіоприймачів близько ста п'ятдесяти тисяч штук. Довольно таки багато на то время. сто п'ятдесят тисяч екземплярів. Завод класифіцірував його як радіоприймач вищого класу. Вищий клас е, чому? Тому що тут е, чотири діапазона коротких хвиль, потім покажу. Вони плавно переходять від е, градуїровка від одної таблиці до другої безперервно. От, так, і є автоматична подстройка частоти. Отут вона включається цим тумблером. Включається, виключається. І ще особливістю цього прийомника є те, що е, от включ-, включення питання робиться в два прийоми. Перший прийом включається сеть, от тут є тумблер сеть. І коли прогріються лампи, накал ламп, тоді включається анод. Я отут виділив сеть червоним, анод жовтим кольором. Воно збільшує срок служби експлуатації ламп. І, в принципі, це правильне включення і навіть лампових підсилювачів. Спочатку треба включати сеть, коли лампи прогрілись, тоді включається анодна напруга, тобто висока напруга на аноди ламп. Отут в цьому приймачі оце примінено. І друга особливість, тут примінен барабан, подвіжний барабан, переключення діапазонів. І отака придумана педалька, типа сцеплення, тільки наоборот. Коли його отжимаєш, розмикаються контакти, включається на соответствующий діапазон, і оцією педалькою нажимаєш, ось ця ручка ходить туди-сюди. І зажимаються контакти, і пішов прийом. От такий радіоприйомник получився.